Світлана Зелена – художниця потужного, глибокого таланту, яскрава індивідуальність. Вона інтелігентна, освічена, незалежна в своїх судженнях, при цьому всьому залишається жінкою і в творчості, і в житті. Її твори, здається, синтезують чоловічу силу і жіночу чуттєвість. Крізь призму жіночого світовідчуття вона намагається проникнути в таємниці життя, які, здавалося б, піддаються тільки чоловічому розуму. Проте Світлана не тільки розгадує їх, а й відтворює в своїх картинах.
Ця виставка, вона така своєрідна, своєю філософією, своїми роздумами, своїми почуттями, своїм кольором, своєю графікою, своїм малюнком. Ну, багато можна таких підбирати епітетів, говорити про це. Тому що над кожним твором дійсно хочеться подумати.
Пройшовши складний шлях пошуку самої себе в образотворчому мистецтві і долаючи надломи власної занадто складної долі, мисткиня зуміла викристалізувати свою уяву про форму та зміст образотворчого мистецтва на рубежі тисячоліть.
Світлана Зелена художниця унікальна, художниця надзвичайна. Навіть в одній з статей про неї її назвали інопланетянкою. Ну, це сказати так, в кращому сенсі того слова. Тобто вона живе абсолютно в своєму світі, дуже творчому, дуже красивому, прекрасному світі.
Я все, все сказала своими работами. Они, ну, как бы, они на, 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 настолько говорящие, что у меня нет необходимости что-то что-то о них рассказывать. Хотя люди, конечно, спрашивают, что именно я хотела сказать той или другой работы. Извините, но некоторые работы для меня самой загадкой.
Виставка учасниці багатьох республіканських виставок Світлани Зеленої буде радувати шанувальників образотворчого мистецтва до двадцять другого листопада.